14 вересня севастопольська влада та освітяни міста зустрічали працівників педагогічної галузі міста Вінниці. Про це розповідає Наталя Білякова.
Традицію ділитися досвідом господарювання, управління та вдосконалення освітньої галузі севастопольців з вінничанами було закладено ще у 2006 році угодою про взаємодію та співробітництво. Втілювати ж у життя цей цікавий проєкт почали тільки останнім часом за ініціативи Севастопольської міської держадміністрації. У липні цього року представники управління науки й освіти Севастополя, керівники шкіл та дошкільних навчальних закладів відвідали Вінницю, де ознайомилися з досвідом роботи освітян Центрального регіону України.
Наша делегация была с большой теплотой принята в городе Винница и руководством областной администрации, и на самом высоком уровне, и мэр города Винницы нас принимал. И сейчас с ответным визитом к нам прибыла делегация из Винницы. Мы были очень рады посмотреть учебные заведения. Это были разные типы учебных заведений, дошкольные учебные заведения, это были и учебные заведения профтехобразования, и внешкольные учебные заведения, и школы. И показали, правда, хотя был и летний период, но свою работу, методическую работу наши гости нам показали. Казалось бы, у нас одно государство и работаем по одним и тем же программам, но у нас есть чем поделиться друг с другом, и такой опыт, я думаю, будет принят и в дальнейшем распространяться и во всей Украине, и мы с удовольствием будем принимать гостей и сами ездить в гости.
Вересневими днями вінничани приїхали у Севастополь з візитом у відповідь. 14 вересня делегацію зустрічали представники влади міста.
Я знаю, что у вас очень много передовых идей, методик, да, есть чему поучиться у вас, нашим специалистам.
В этом году, наверное, как никогда, городской совет по инициативе городской администрации выделил только на капитальный ремонт, на приобретение инвентаря, приобретение материальных ценностей 23 миллиона. Эти все средства были использованы, во-первых, на кровли, то есть глобальные вопросы, это на канализование, это на теплоснабжение, это на окна, это на ремонт спортивных залов, это на ремонт санузлов. Сегодня мы бы хотели посмотреть с вами не только материальную базу, которую мы вам посмотрим, на что идут средства, это 5 региональных программ, которые утверждены городским советом.
Заступники голови Севастопольської міської держадміністрації ознайомили гостей із досягненнями, завданнями, напрямками роботи, а також із проблемами, які стоять перед освітянами Севастополя. У відповідь голова делегації, начальник управління освіти і науки Вінницької обласної держадміністрації Ігор Івасюк зазначив.
В Севастополі Ми відчуваємо тепло ваших сердець і щиру турботу. Безперечно, багато є спільних проблем. Починаючи з дитячих садочків, про які ви сказали, є черги, і у нас черги є, і ми теж шукаємо шляхи вирішення цих проблем. Спільні проблеми, але шляхи вирішення у кожної територіальної громади свої. І ми хочемо познайомитися з тим, як саме ви вирішуєте ті проблеми, які вас турбують, чим переймається освіта міста.
Як зазначила Ірина Заєць, кожен господар намагається показати краще. Тому гостям було в цей день організовані екскурсії в навчальні заклади Севастополя, які є передовими, кращими, якими пишається місто. Гагарінський район зустрічав гостей у дитячих садочках номер 130 та 131, у школі номер 58, гімназії номер 24. Ленінський район вітав вінничан у навчально-виховному комплексі номер 5, гімназії номер 7, садочках номер 2 та 127. Севастопольці радо зустрічали гостей міста, ділилися досвідом роботи, показували матеріальну базу закладів та оснащення приміщень. Вихованці цих навчальних закладів своїми яскравими виступами залишили в представників вінницької делегації незабутні враження.
Ми знаходимося серед людей, які люблять свою справу, які переживають за дітей, які займаються щоденно, щохвилини їх вихованням. І саме цінне в нашій роботі з вами, що ми прививаємо дітям з самого маличку любов до нашого міста рідного, там, де вони проживають, до держави, в якій вони ростуть і виховуються. І я вважаю, що не важить, в якій частинці України відбуваються ці події, але вони відбуваються щиро, і люди-фанати скрізь, щиро вам дякуємо за те, що ми побачили тут рідних нам за покликанням душею людей, які горять і вболівають за виховання дітей.
Сьогодні випала нам величезна нагода відвідати наші дошкільні заклади саме міста Севастополя. Ми вражені тим, що сьогодні дошкілля Севастополя крокує разом із сучасністю. Немає руху вперед тільки тоді, коли немає процвітання, коли немає саме навчально-виховного процесу в дошкіллі. Ми сьогодні побачили, величезна робота проводиться в дошкільні. Дошкільний навчальний заклад, яким керує завідуюча, має величезну матеріально-технічну базу, дуже потужний колектив, дуже на високому рівні поставлено саме навчально-виховний процес.
Ми щойно відвідали гімназію номер 7.
Вийшли переповнені вражень теплих, світлих, приємних. Вразила системна робота. Видно, що ця гімназія не тільки навчає, а виховує, вона дарує дітям тепло, світло, радість спілкування.
По-перше, щира подяка всім тим ініціаторам, хто запровадив цей проект, проект обміну передовим педагогічним досвідом. Те, що ми сьогодні побачили в місті Севастополь, дійсно вражає своїм системним підходом, глибиною того необхідного, що дає можливість становленню молодій людині, громадянину України. Перед цим у нас був 127-й садочок, ми дивились, зараз ми подивились гімназію 7-му. Я хочу сказати, що робота, яку проводить педагогічний колектив одного і іншого, і цього навчального закладу, вона спонукає всіх творити саме таку людину, яку на сьогодні чекає вже Україна, тому що саме вони усміхнені, щасливі, обізнані громадяни нашої держави зуміють дійсно вивести на широкий міжнародний загал.
Я вражений тією кількістю своїх колег, педагогів, які працюючи з дітьми, ми бачили їх роботу, в них горять очі. Коли ми бачимо те, що роблять діти, ми розуміємо, як практичні люди, які до цього причетні, ми розуміємо, яка це величезна праця педагога, яка це величезна праця учителя. І те, що нам показали зараз діти, те, що нам показало керівництво гімназії, я на 100% і керівництво дитячого садка, я на 100% переконаний, це в першу чергу заслуга наших колег-учителів. Тому велика дяка Севастополю, його владі, за великим рахунком, тому що ми точно знаємо, що учитель існує тоді, коли його підтримує влада. Якщо влада не цікавиться учителем, якщо вона його не підтримує, то, на жаль, вчитель приречений бути на маргінесі десь цього суспільства. Ми вдячні всім за те, що є така кількість учителів, яких от на роботі горять очі. А результат ми бачимо, це діти, яких теж горять очі. Хай вам щастить.
Попереду в наших гостей ще 2 дні, протягом яких вони будуть знайомитися з навчальними і культурними закладами міста, а також з історичними та знаковими місцями міста-героя Севастополя. Тож бажаємо педагогам Вінниці приємних вражень, а всім освітянам взагалі наснаги, творчості, удосконалення заради процвітання освіти, дитинства й молоді нашої держави.